Є в коханні і будні, і свята, є у ньому і радість, і жаль, бо не можна життя заховати за рожевих ілюзій вуаль, і з тобою було б нам гірко обіймав би на щасто сум, і, бувала б, тремтіла зірка у тумані тривожних дум, але певен, що жодного разу у багання і сумнів час. Дріб'язкові хмарки образи не закрила б сонце від нас, бо тебе і мене б судила не образа, не гнів, любов в душі щедро вона б світила, оновляла їх знов і знов. У мою б увірвалася мова, щоб сказати в тривожну мить ненаглядна, злюща, чудова. Я без тебе не можу жити.